ФОП перша, друга, третя, четверта група. Чи повинні сплачувати військовий збір за грудень? Мене звуть Вікторія Величко, я податковий консультант, і давайте будемо розбиратись із цією нормою. З 1 грудня 2024 року запрацював закон, згідно з яким ФОПи першої, другої, третьої та четвертої групи повинні сплачувати військовий збір за себе, починаючи з 1 жовтня. І цей закон діє і на сьогодні, 20 грудня. ФОПи першої, другої, четвертої групи повинні військовий збір сплачувати авансовими внесками 10% від мінімальної заробітної плати впродовж 20 днів поточного місяця. Тобто за грудень 2024 року необхідно сплатити військовий збір до 20 грудня. Але якщо виходити з норми закону, то треба було сплатити і за жовтень, і за листопад. Але закон запрацював з 1 грудня, тож таке питання у нас виникло виключно сьогодні, чи сплачувати за грудень. Якщо ви спитаєте мене, я однозначно скажу – ні, не сплачувати. На питання «чому» відповім. Сьогодні у Податковому кодексі у підрозділі 10 розділі 20 чітко зазначено, що військовий збір ФОПами першої, другої, четвертої групи сплачується авансовим методом у сумі 10% від мінімальної заробітної плати, а ось нарахування авансових внесків військового збору здійснюється контролюючим органом, а саме Податковою службою України. Якщо ФОП перша, друга, четверта група сьогодні, 20 грудня, відкриє свій електронний кабінет, то він побачить там відсутність нарахування військового збору. Тож обов'язок згідно нарахованого авансового внеску по військовому збору у вас відсутній. Тобто, навіть якщо вважати, що закон діє, відсутнє нарахування, тож і штрафу за несплату немає. А обов'язок залишився, виходячи із діючого закону, так, але після нарахування військового збору. Військовий збір, ще раз, не нарахований, тож ми і не сплачуємо 20 грудня. Ми чекаємо всі на підпис законопроекту, який вже підписав голова Верховної Ради, але ще не підписав президент України. Пан Гетманцев ще вчора всім у всіх телеграм-каналах писав, що він гарантує підписання такого закону президентом, згідно якого переноситься обов'язок по сплаті військового збору ФОПами першої, другої, третьої, четвертої групи на 1 січня 2025 року. Тож давайте довіряти офіційним особам. І розуміємо, що насправді з 1 січня у нас буде такий обов'язок, і ФОПи першої, другої, четвертої групи повинні за січень сплатити до 20 січня.
А щодо грудня, то сьогодні я вам рекомендую не сплачувати, не поспішати, бо переносити переплати щодо ФОПів завжди дуже важко. Особливо, якщо це буде, наприклад, сплачено не за правилами, а вам треба буде врахувати згідно встановлених норм законодавства. Бо сьогодні ми з вами можемо чітко сказати, відсутнє нарахування, тож у вас не було підстав для сплати військового збору. Тому не рекомендую сьогодні сплачувати військовий збір за себе ФОПами першої, другої та четвертої групи.